А є пархуть? Є, я бачу. Дивись, я от, чесно нічого не розумію. От я їду по місту вчора вночі, у нас котельні відключаються, а ряд будинків у нас ніколи не відключаються. Я цього не розумію. І не розказуйте, що там критична інфраструктура. Це або гуртожитки, якісь хтось там живе, або ще якась біда. Ну, тобто в нас котельні люди, ну, фактично мерзнуть. Мені складається враження, що відключають тільки бідних, а багаті всі зі світлом. Вибач, ну скажу, це несправедливо. Мені складається враження, ну от в місті складається враження. Всі бідні райони, БАМ, Набережна, багато, ну, таких районів, де бідні люди живуть. Їх всіх виключають, а всім багатим, і там, де, ну, вибачайте, скажу це прямо. Там, де гуртожитки, де живуть там правоохоронці, інші, їх не відключають. Чому така несправедливість? От чому така несправедливість? От, ну, у мене складається враження, ну вже Бог з ним. Бо я розумію, всі кричать критична інфраструктура. Але насосні відключаються, котельні відключаються, то яка критична інфраструктура у нас працює? Знаєте, і от, ну, вибачте, ну, люди задають це питання, і я собі задаю питання. Котельні відключаються, насосні відключаються, яка більша критична інфраструктура є, ну, крім військових об'єктів. І то військові об'єкти є різні.
Об'єкти, які мають живлення постійне, це високовольтні великої потужності котельні, для прикладу, така як є на Симоненка 3, на Тролейбусні, на Федьковича, які мають прямі живлення від високовольтних підстанцій. Ці котельні, вони не попадають в графіки, бо вони мають пряме живлення з високовольтних підстанцій. Інші котельні, для прикладу, такі як Набережна 4, Полія 1, Хриплинська 11, це невеликої потужності котельні, які живляться від трансформаторних розподільчих підстанцій меншої потужності. Вони не мають прямих ліній і автоматично вони попадають також під вимкнення. Розуміємо, що ситуація зараз йде в сторону холодну, погода буде мінятись і будуть мінуса. Відповідно, будемо доопрацьовувати цей механізм для того і схему не робити таким чином, щоб не вимикати тільки вночі, а пробувати балансувати, що і днем давати можливість працювати тим котельням. Але це в процесі, це ми напрацьовуємо механізм, ми збиваємо всі котельні в єдину, для прикладу, можливо, звести потрібно всі котельні в єдину групу, яка буде так і називатись, там група чи черга котелень. І вони будуть мати більш балансний і гнучкий графік відносно вимкнень.